Я намалювала шматочок кавуна. Приготуйте мені, будь ласка. Без проблем. І так беремо кавун і силою руки відокремлюємо м'якоть від шкірки. Ось вона м'якоть, котру зараз мені треба буде нарізати. Ох, краса! Далі апельсин, ананас та інші фрукти нарізаємо кружечками. Буде у нас мікс. Ммм, драгонфрукт. Обожнюю. Красень. З фруктами покінчено. Тепер беремо морозиво Баскін Робінс. Ого, нічого собі там процес іде. Саме час тягнути трохи морозива. Опа! А от і воно. Клас! А що там ще є? Куди зникло моє морозиво? Викрала? Ну я тобі покажу. Заспокойтесь, заспокойтесь. Це моє. Віддай негайно. Ох, добре. Починаю розкладувати мої фрукти. Чудово. Ну а зверху кладемо морозиво. Та накриваємо другою половинкою кавуна. У мене вийшов ось такий сендвіч. Ефектно. Ну а я за допомогою ручного блендера як слід все подрібню прямо всередині кавуна. Бабуся, ти чого? Нічого собі вібрація. Е, все, готово. Все в порядку, не хвилюйся. Далі мені знадобиться желатин. Насипаємо і гарненько перемішуємо. Виливаємо на лист, а потім трохи заморозимо. Ой, який прикольний спрей. Ага, ось так, ось так. Все застигло. Тепер з допомогою спеціального гаджета нарізаємо, і у нас виходить ось така апетитна локшина. Подаватиму я її у полукруглій шкірці кавуна. Додам спиці замість китайських паличок і можна подавати.
Дуже мило вийшло. Мм, морозиво, яке смачне. А ти готувати будеш? Ой, бабуся забула. Приступаю. І так, розрізаю кавун, дістаю шматочок і їм. Мм, смакота. Зроблю кавунові кульки та кульки морозива. Таким чином у мене вийде неймовірний мікс. Ммм, в самої слина тече. А тут у мене мордочка для прикраси. Правда, мило? Смачного. Вау! Ой, яка мила мордашка! З неї і почнемо. Морозиво! Морозиво я люблю. Здорово, що його можна закусити кавуном. Дуже смачне поєднання. Хм, ходімо далі. Яка цікава локшина. Підхопимо паличками і спробуємо. Ммм, навіть дуже смачно. Так, а це що таке? Ось це так. Який соковитий кавун. І начинка з неймовірно смачних фруктів. Ням-ням-ням. Дуже подобається. Ммм, просто пальчики оближеш. Це однозначна перемога. О, я переміг. На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені вафлі. Звичайно, мила. Першим ділом замісимо тісто. Тепер відправляємо його у вафельницю. Чудово. Закриваємо і чекаємо, поки приготується. Далі сирну масу в блендері збиваємо разом з полуницею. Але це ще не все. Далі так само в блендері я подрібню манго.
Напишіть в коментарях, чи любите ви манго так, як люблю його я. Потім я подрібню чорницю. І у мене вже готові три начинки. Краса! І вафлі, до речі, також готові. Ммм, який аромат! Тримай полуничку. Ммм, полуниця? Дякую, бабуся. Будь ласка, моя гарненька. А я викладаю вафельку зверху начинку. І повторюю так кожен раз з різними начинками. Ох, повірте на слово, онука залишиться в захваті. Краса! Залишилось полити сиропчиком і можна подавати. Хоча, знаєте, одним сиропчиком я не обмежусь. Ммм, смаколик. Додам ще взбитих вершків. І прикрашу все ягідками. От тепер точно все. А у мене готові круглі та дуже гарячі вафлі. Фух, беремо нутеллу. Обожнюю цю шоколадну пасту. І намажемо на вафельку. Робимо декілька таких шарів. Чому б не додати ще цукерок ем енд емс? Ага. А наступною прослойкою будуть маршмеллоу. І рідкий шоколадний топінг також зайвим не буде. Краса! У мене все готово. Ой, не можу. Ну і любителі. Зараз я вам покажу, як треба готувати. В мою вафлю я додам морозива. І не одну кульку, а цілих три. Або навіть чотири. Зверху, звичайно ж, полю все полуничним топінгом. І обов'язково посиплю все кольоровою посипкою. Все геніальне просто. Е, непогано. Ми готові. Яка краса! Мабуть, почну з цього стаканчика.
Ммм, смачно як. Ходімо далі. Тепер я хочу спробувати ось цю страву. Ого! Як багато тут різної начинки. Це неймовірно смачно. Та ще й з ягідками. Клас! Ну а тепер спробуємо останню страву. Я бачу тут і маршмеллоу, і ем ем ендемс. Ммм, також дуже здорово. Ммм, настільки, що я не можу відірватись. Однозначна перемога. Так, я краще від усіх. На цей раз мені захотілось рибки. Рибка? Так без проблем. Приступимо до приготування ролу. Беремо свіжайший шматочок риби та нарізаємо на тоненькі шматочки. Потім викладаємо рис, на рис лист норі, на норі творожний сир і обережно все загортаємо. Ви тільки подивіться, як же це апетитно виглядає. Викладаємо нашу рибку, а тепер діло за малим. А що там, що там? Я пропустила. Я не ділюсь своїми рецептами. Не підглядайте. Так от, тепер беремо васабі та імбир. Краса! А у вас як успіхи? Ловись, рибка велика та маленька. Ось так. Підхоплюю. О, бабуся, піймали. О, ми з тобою чудова команда. Бабуся, от м'ясорубка. Велике дякую. Беремо м'ясорубку та кладемо туди рибку. Зайве прибираємо. З отриманого фаршу ліпимо котлетки. Потім їх паніруємо і обсмажимо в киплячій олії. Погляньте, яка мила котлетка у формі рибки. Після того, як котлетки обсмажаться, викладаємо їх на тарілочку.
Ну, яка краса! Прикрашаємо зеленню, горошком та кукурудзою. Готово. А у мене рибка в акваріумі. Зараз я її нагодую, і у мене також все готово. Дуже оригінально. Ой, а це що, жива риба? І як я її маю їсти? Ні, дякую. Хм, а ось ці котлетки дуже милі. Спробую. Мм, смачно. Так, мені сподобалось. О, роли! Роли я люблю. Так. Ам. Ой-ой-ой, я переборщила з васабі. Ох, дуже гаряче. Закусимо котлетками. Вони перемогли. Ой, ну нарешті я перемогла. Ура! Можна я перше подивлюсь? Вау, який апетитний гарячий бургер! Так, здорово! Я б сама не відмовилась спробувати. Ага, розумію, але він мій. Аромат божественний. Ммм, дуже смачно. Смакота. Мейбел, а тобі треба подивитись, що в тебе під клошем. Ага, зараз. Заморожений бургер, серйозно? Булочка у шматку льоду. А що там всередині? Ой, жах. Все ми відкладемо. Огірки. О, огірки. Точно. Роксі, дивись, що в мене є. За допомогою цієї процедури можна скинути років десять. Хочеш спробувати? Звісно, хочу. Можна я візьму? Бери, бери. Так. Ох, як прохолодно.
Yes.
Чудово, мій план спрацював. А тепер дуже швиденько з'їм смачний бургер Роксі. Ох, ось це я розумію. Ну що, думаю, можна знімати огірки. Що?
What?
Це ж не мій бургер. Мейбл. Ой, пробач, нічого не залишилось. І не соромно тобі. Як ти могла з'їсти мій бургер? Пробач, не втрималась. Яка ж крута гра! Друзі, подивіться, це нова гра Multi DO Shorts. Вона дуже крута і весела. Кожен може скачати її через Google Play та Apple Store. Завантажуйте та давайте грати разом.
Відкриємо разом. Так. Ого! Ага. Курячі ніжки K F C. Лише у мене заморожені. Це нечесно. Відкусити неможливо. Ну ні, ви не змусите мене це їсти. Ой! Який аромат! О, ні. Фух, крижана куряча ніжка мало не пролетіла в мене. Ну добре, спробуємо мою апетитну курочку. Ось це, звісно, неймовірна смакота. Ой, виявляється, курка гостра. А, у мене в роті все горить. Ти що, не помітила? Тут же написано супер гаряче. А, не можу стримувати вогонь. Ти знаєш, ця пожежа тут дуже доречна. Я можу розтопити ці курячі ніжки. Інша справа. Ммм, тепер вони такі смачні, теплі. Велике дякую, Роксі. Ти справжній друг. Цікаво, що під клошем. Можна я перша подивлюсь? Так, це що, заморожена кола? От блін. Хоча до мене прийшла ідея. Я можу зробити в ній отвір за допомогою дрилі. Та витягти. Тепер це морозиво зі смаком коли. Ось це крутяк. Мейбл, браво, це геніально. А тепер подивимося, що дісталось мені. Так, у мене також кола, але супергаряча. І як мені це пити? Гадки не маю. Добре, спробую. Ауч, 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 мій палець! Дуже гаряче. Ну вже ні, пити я це не буду. Доведеться, друже, доведеться. Ну, якщо нічого не вдієш, треба зібрати волю в кулак та випити. Охо-хо, як же гаряче. Я це зробила. Але тепер у мене весь язик горить. Треба якось допомогти Роксі. Точно. От, приклади холодне. Ох, так і справді стало легше, дякую. Рада, що тобі допомогло. Так хочеться дізнатися, що всередині. Давай скинемось, хто буде першою. Я перемогла, отже я перша подивлюсь, що мені дісталось. Ну-ка. Ого! Нічого собі! Як здорово виглядає цей торт! Швидше хочу спробувати. О, ні, він заморожений, а я одразу й не зрозуміла. Подруга, тримай молот та розбий торт у крихту. А це ідея дуже крута. Давай спробуємо.
Ух ти, як здорово! А мені навіть подобається. Чудово, від торта залишились лише кристали. Хочу їх спробувати. Ммм, та це навіть смачніше, ніж я уявляла. Клас! Роксі, диви, що дісталось тобі. Ой, у мене, здається, також торт. Але виглядає він так, наче на нього сіли. Добре, ризикну спробувати. Навіть дивитись на це огидно. Але пахне, до речі, приємно. Ні, на смак гидота. Що? Так, здається, це дуже круто. Круто? Мейбл, мені здається, ти щось переплутала. Ні, це ж торт. Віддай його, будь ласка, мені. Дякую. Виделка мені не потрібна, бо я з'їм його прямо так. Ммм, ось це кайф. Мейбл, якась ти дуже дивна. Відкривай перша. Із задоволенням. Вау, це ж морозиво. Та ще й полуничне. Я дуже рада. Роксі, а що у тебе? Зараз подивимось. Ні, моє морозиво розтануло. Зовсім не цікаво. Таке навіть їсти не хочеться. Ну ти й лузер. Теж мені подруга. Ніч щоб підтримати. Ну що ж, не терпиться спробувати моє морозиво. Ох, як же воно апетитно виглядає. Ммм, смакота. Мейбл, а не хочеш поділитись зі мною? Звісно, ні. Морозиво лише моє, і я сама з ним чудово впораюсь. Ну, яка ж ти жадіна? І чому мені так не пощастило з морозивом? О, знаєте, здається, до мене прийшла геніальна ідея. Я можу заморозити своє морозиво за допомогою ментолової жуйки Ментос. Зараз, зараз, одна мить. Дивись, я вже відчуваю холод в роті, а тепер дуємо. Це неможливо. У мене все можливо. Залишилось лише спробувати. Так, це справжнє морозиво. Смакота. Що ж, це було круто, Роксі.